Оцет-один з моїх улюблених інструментів у домашньому господарстві. Усередині будинку його можна використовувати як альтернативу кількості засобів для чищення, і я витрачаю неймовірну кількість під час сезону консервації. Однак у саду чи на городі оцет має менше застосувань. Це суперечить багатьом садовим міфам, і хоча досвід у шкірного може бути різним, я перепробувала майже всі садові хитрощі. Ось кількість способів, як можна і не можна використовувати оцет у саду. Для чого оцет дійсно підійти? Дезінфекція садових інструментів. Це найкращий спосіб використовувати оцет у саду. Наповніть пластикову пляшку з розпилювачем п'ятивідсотковим розчином оцту і тримайте її біля інструментів. Надягніть її на пояс і оприскуйте інструменти, особливо ножиці або секатори, перед різанням, а потім ще раз між рослинами. Людина-це основний переносник вірусів і грибів у саду, тому очищення інструментів, шпалер і лотків для насіння є обов'язковим. Хоче можна використовувати розчин відбілювача або лізол, я вважаю, що оцет працює так само добре. Лікування рослин. Коли у вас є борошниста роса або грибок на рослинах, одним із можливих варіантів лікування і тієї, який я використовую, є розчин оцту та води. Додайте чотири столові ложки оцту на кожен галон води і оприскайте листя тієї рослини, яка потребує лікування. Оцет змінити Р Н на поверхні листя, що, сподіваюся, допоможемо позбутися борошнистої роси. Хоч і борошниста роса – це справжня проблема влітку, особливо на кабачках та інших гарбузових, якщо її контролювати, вона легко лікується і не впливає на врожайність. Для чого оцет не дуже підходить? Знищення бур'янів. Бур'яни – це справжня проблема, я це розумію. Я теж намагаюся забути їх у своєму дворі будь-якими способами. Але оприскування їх оцтом – це не найкращий варіант. Якщо ви знаходитеся поруч із рослиною, яку хочете зберегти, надлишковий розчин або легкий порив вітру можуть перенести оцет на неї, і це нею нашкодить. Оцтова кислота проникає в поверхню рослини. Я можу усвідомити його використання в обмежених ситуаціях, наприклад, на терасі або доріжках, де ви далеко від інших рослин, але будьте обережні. Наведіть у таких випадках є багато кращих і швидких способів позбутися бур'янів, спалити їх або викопуйте. Відлякування оленів. Хоча оленям не подобається запах оцту, це дуже тимчасовий зв'язок, який вимагає багато догляду і може вплинути на інші рослини. Вам потрібно просочувати ганчірки або знайти інший спосіб створити достатньо концентрований запах оцту, щоб він мав ефект. Якщо ви будете оприскувати ним навколо, ви просто уб'єте рослини, на які він потрапити.
Ганчірки можуть капати, і кому взагалі потрібно, щоб у дворі висіли смердючі шматки тканини, які псують вигляд. Для оленів потрібні довгострокові рішення, наприклад, огорожа заввишки шість футів або природні бар'єри, смороду не любити бузину, яка швидко зростає і може стати природною огорожею. Знищення слимаків і равликів. Хоча оцет вбиває слимаків і равликів, так само діють і багато інших речей, включаючи аміак і спирт, але ви ж не будете виливати їх у свій сад знову ж таки, оцет – це не ті, що варто розпилювати біля рослин. Найкращий спосіб боротьби з слимаками та равликами – це спеціальні пастки для них. А ще слагбу. Багато-багато слагбу. Як добриво. Ідея полягає в тому, що можна використовувати дуже низьку концентрацію оцту у водному розчині, і це може підживати ваші квіти. Але навіщо? Існує так багато кращих способів підгодівлі саду, які не включають мову, яка може зашкодити рослинам і порушити ер ен ґрунту. Купіть справжнє добриво – це кращий варіант. Як засіб для чищення. Як я вже говорила на початку, оцет чудово підійти для чищення. Якщо вам потрібно почистити пташині купальниці, інструменти, доріжки тощо, ви можете автоматично взяти оцет. Але пам'ятайте, стік реальний, і цей стік потрапляє у ваш ґрунт, і сад оцтова кислота змінити ер ен вашого ґрунту, і якщо її буде достатньо, вона вб'є ваші рослини. Тому, якщо ви можете контролювати стік, сміливо використовуйте. В іншому випадку краще взяти м'який миючий засіб або просто докласти трохи більше зубиль.